Микола Коробенко, 25 років, вірш Наталії Яремчук "Зібравши в кошик зорепади". Зібравши в кошик зорепади, у глечик сонячне тепло, через оливкові левади русяве літо побрело. І ще на згадку запалило лампадки яблук золотих, курилось осені кадило між кедрів темних і густих. Легкий посріблений серпанок осяяв вересня чоло. У тишу приспаних альтанок сухого листя намело. І на грибній пахучій юшці настояв ліс легкий ефір, дріма на ситцевій подушці медове сонце поміж гір. І вже змирилася природа з осіннім шепотом журним, та досі сниться літня врода вагітним яблунькам рясним.